Калібр 152 мм. Цей відносно невеликий снаряд важить понад 30 кілограмів та здатен несподівано принести чимало лиха там, де приземлиться. Здебільшого його застосовують для знищення опорних пунктів, техніки та живої сили противника. Проте у військах берегової оборони цим калібром б'ють і по ворожих кораблях. Облаштувавши на полігоні закриті вогневі позиції за 6 кілометрів від берега та отримавши від навідника координати морських цілей, артилерійська батарея гармат «Гіацинт» приступила до знищення надводного транспорту умовного противника. Швидко вразити ціль та змінити позицію – головне правило для тих, кого в армії називають богами війни. Маючи грізну зброю, вони й самі легко можуть перетворитися на мішень. Тому артилерія постійно під прикриттям. Свої навички під час бойових стрільб новачкам передавали досвідчені старшини. Командир з'єднання, підбиваючи підсумки проведених навчань, не приховує гордості за своїх підлеглих.
Була окрема берегова артилерійська група, де вийшло стрілу декілька десятків слухачів. На даний час ми в військово-морських силах маємо повнокровну, нормальну окрему артилерійську бригаду, яка спроможна виконувати завдання за призначенням. І на даний час вона може виконати любе поставлене бойове завдання. Я цим пишаюсь. До цього докладено дуже багато зусиль командування військово-морських сил, зокрема командування бригади і всього особового складу, який на даний час складає нашу велику артилерійську сім'ю окремої артилерійської бригади.
Загалом до навчань залучаються морська, берегова та повітряна компоненти військового флоту, демонструючи чітку взаємодію.